Командир Легіону Свобода Росії на позивний Цезар ем, розкриває дуже і дуже серйозну проблему для майбутнього України, ем, для всіх українців, для української демографії і так далі. І тут ем, я би хотів задати також, ми зараз будемо розбирати його заяву, я би хотів задати одне дуже цікаве, на мою думку, питання, а ви зможете зробити висновки, чи воно цікаве. Тож дивіться далі, відповідайте також на нього, можливо, у вас є відповідь. Е, також підписуйтесь на канал. Щастя, здоров'я, погнали! Це в нас, власне, Цезарь з Легіона Свобода Росії, да? Так він називається. Давайте його послухаємо.
Вот, кстати, эта, эта подлость, эта стратегия, она делает эту войну для Украины очень неравной и очень трагичной. Почему, я объясню. С две тысячи четырнадцатого года на фронт пошли, погибли, были искалечены, и в двадцать втором пошли и были искалечены, убиты и поранены.
Найкраще.
Найкращие, достойные сыны Украины, которые не отсиделись, не спрятались, не решили, что там у него там мама, кот, там дети или <clears throat> там хомячок, который нуждается в присмотре. Они пошли защищать свою родину. А остаются люди, которые, ну, приспосабливаются, которые готовы на какие-то компромиссы. И эти люди потом будут воспитывать следующее поколение на компромиссе. Поэтому Украина, когда я слышу некоторых э, людей, которые говорят, что война очищает нацию, хочу сказать: ребята, вы дебилы, лучшие гибнут. Эти лучшие оставят своих детей сиротами, они не воспитают новых дочек и сыновей, да? Ну, война никогда ни одну нацию не красила, не улучшала. Это исторически. Война — это всегда трагедия. А Путин делает подло. Он собирает самый социальный шлак, самый непотреб, всяких наркоманов, социальное дно, всяких маньяков, и их утилизирует в Украине, попутно выполняя задачи. Поэтому вот российский социум, как бы это, ну, не звучало цинично, да, он по факту вот от этого элемента он очищается. Ну, ну факт.
Тут отака от історія. І тут, знову ж таки, можна задати просто тільки одне риторичне питання. Чому е, не запущено рекрутинг якихось добровольців, найманців з-за кордону, з тих самих Колумбій і так далі, звідки вже є велика кількість військовослужбовців, які воюють на боці України. Вони, їх е, ціни, вони там не, скажімо так, не захмарні. І якщо так подивитись, то ті кошти, які платять громадяни України для того, щоб не йти на фронт, а платять їх просто хабарями в Т Ц К, якщо б навіть ці кошти витрачати на те, щоб привозити цих добровольців, найманців в Україну, так, і далі, щоб вони отримували, ну, ту саму заробітну плату, що й е, українці, так, можливо, там якісь, я не знаю, бонуси, преференції за те, що вони найманці, щось таке, то я думаю, що це було б набагато вигідніше, і тоді б не гинули найкращі сини України. А так бачимо, що відбувається. І про рекрутинг іноземців ніхто не думає. Також хтось може сказати, от, а Е, що це їм платити більше, наприклад? Бо є проста математика. У нас є закон про те, що е, сім'ї загиблого українця виплачують п'ятнадцять мільйонів гривень. У випадку іноземця цих коштів виплачувати не треба. Е, точно те саме стосується і всіх інших соціальних гарантій, соціальних програм і всього іншого. Вони іноземців не стосуються. Тому, по факту, е, іноземець, задіяний у війні, він виходить набагато дешевшим для держави, ніж забезпечення громадянина України. От. Але, знову ж таки, це нікому не цікаво. Чому не цікаво? Бо з іноземця не можуть Т Ц К струсити пару тисяч доларів, а з українця отак. Така історія. Переходимо. Думаю, пишіть, що думаєте з цього приводу, а ми переходимо до наступного гостя.